Доброго дня! Сьогодні 2 липня 2014 року беремо інтерв'ю Соломченка Олега, сотника 32-ї гуцульської сотні. В зв'язку з напруженням у Косівській громаді хочемо взяти інтерв'ю і задати пару запитань. Ось одне з перших запитань – діяльність на Майдані.
Спочатку, з перших днів на Майдані був присутній. Всі люди, які були наші, перебували на Майдані до значить, грудня, до кінця грудня перебували в 8-й сотні, 3-й взвод, 1-й батальйон. Я координував тоді роботу по людей з Косівщини і Снятинщини теж. Пізніше виникла в одного із наших активістів така <clears throat> думка, що все ж таки створити сотню, тому що людей часто прибували тільки, збільшувалось на Майдані наших жителів. З такою пропозицією ми вийшли до Андрія Парубія. Андрій Парубій перевірив нашу діяльність, неодноразово передивлявся, бачив позитивні результати і вирішив створити вже чергову по наступності сотню, 32-га сотня. І сам же її охрестив Гуцульська, тому що одна із небагатьох сотень, яка була монолітна. У нас практично були всі наші сотні з Косівщини, Снятинщини, та частина була з Верховинщини, декілька молодих хлопців. От, так, <laughs> я займався саме аналітикою в штабі, більшість моя робота заключалася вже після створення сотні, тому що Андрій Парубій бачив в цьому більшу перспективу для роботи, позитивності та ефекту на Майдані, і запросив мене там працювати. Працював я там з, ну, вже на цей час відомо, це Сергій Пашинський, бувший голова адміністрації президента, це ряду сотників, це другий сотник Нонік, це керівник афганців України Олег Міхнюк, восьмий. Тобто от наша була така, скажімо, основна діяльність, я займався аналітикою. Звичайно, попри основну діяльність на Майдані, всім, чим можна було, допомагав нашим жителям, ну, небайдужим людям, які приїжджали на Майдан. Цим самим організували намет. Пізніше вже майже наметове містечко збільшували площу і територію. Приймали участь у всіх активних діях. Що стосується 18 числа, моє перебування часто виникає. 18 числа я не був на Майдані, тільки їхав на Майдан, тому що 16 числа я покинув територію Майдану по проханню Парубія для активізації Рогатинського, Калуського, міста Івано-Франківська людей <coughs> на Майдан. Але коли почались ці події, я вже був по дорозі, я 19-го прибув на Майдан. Саме тоді ми приймали команду «Штурм». Я з моїми людьми, які були на Майдані, допомога моїх друзів київських, ми всіх людей вивезли з Майдану. Тобто, саме вже, тому що не були виснажені після 18 числа, практично ніхто не залишився. Тоді мені надали керувати частиною 11-ї Теж 24-ї, 28-ї сотні. Це хлопці, які залишилися там, де ми приймали вже команду штурм, де ми були вже до кінця, значить, до кінця всіх подій гарячих. Тобто це така відповідь. Теж так само, знову ж таки, аналітика, основна діяльність, але в самі гарячі моменти 19, 20, 21 числа, можуть і наші хлопці підтвердити, які було спочатку, це було на Майдані. Тобто, ну, звичайно, події Грушевського теж ніколи не покидалися.
Ясно. Тепер друге запитання. Ваші відносини з гуцульською сотнею імені Довбуша та сотником Дмитруком Василем, так званим Білогрудом.
Взагалі, я про цю так звану сотню почув тільки вже після всіх подій гарячих. Тому що до мене підійшли і сказали, що виявляється, що є палатка, де написано «Палаці Гуцульська сотня». З нормальним меседжем підійшов просто запитати, чому використовується бренд «Гуцульська сотня», коли вона вже і по телебаченню неодноразово Андрієм Парубієм було озвучено 32-га. Тоді було там 4 особи знаходились, і пан як Білогруд
Дмитрук Василь Білогруд.
сказав, що це, ну, на мій погляд, це неприємно, тому що використовувати чуже ім'я, використовувати її для... Але спільна діяльність і так далі. Я запропонував йому увійти в, дійсно, в Гуцульську сотню 32-гу і бути разом. На що був відмовлення його і так далі, і так далі. Можливо, десь непорозуміння спочатку. Пізніше був там факт неприємності, тому що хлопці десь сказали, все ж таки на щоб забрав він цю надпис з палатки. От, підійшли з пугаючим, ну, начебто там, муляжем коктейля Молотова, ніхто не збирався, звичайно, це робити. Ну, так якось. Про що потім я за цей інцидент, звичайно, ну, частково вибачився перед хлопцями з палатки, так званої гуцульської сотні, там, пана Білогруда. От, вибачайте. <laughs> І, в принципі, інцидент, не знаю, наскільки він ще був вичерпаний чи ні, але я пізніше чув різні плітки, різні якісь погрози в свою сторону, незрозумілі такі. І, ну, я на це не звертав. Я вважаю, що це не має тут змісту, що коментувати взагалі.
Ясно. От таке питання.
Такої сотні, як такої сотні не було. Це була назва вже після всіх подій. І людей там, тобто, я не бачив багато.
Ясно. От таке питання цікавить людей з Косова. Гроші Майдану, ваше відношення до тих грошей, розподіл і чи мали взагалі відношення до грошей?
З ніяких грошей з Косова на Майдан не йшло, які збиралися. Про це вже й писали пані Ривчук Аня, яка причетна була до збирання грошей, тому що вона тут робила роботу по активізації людей на Майдан. Тому жодних копійки на Майдан не йшли. Жодних не було. Тобто до цих грошей я від ніякого відношення не мав. Ці гроші йшли на перевізників. Тут же на місці розраховувалися з цих грошей. До цих грошей, тобто я відношення не маю, і коментувати, якби я вважаю, що тут я не можу. Помагали фінансово з перших днів, помагали люди грошима, які це мій кум, це підприємець Шешорів, в яких ми в добрих стосунках, і тільки на потреби. Тобто це для закуплення бронежилетів, це для закуплення різних ремонтів, скажімо так, фонариків, електрошокерів і багато-багато чогось іншого, які дійсно треба було на Майдані. Тобто <laughs> це люди мої, скажімо, чи, близькі, в яких я навіть не брав фінанси, а говорив, що потрібно для тих чи інших придбання речей. Тобто кум так, звичайно, і давав частину грошей, де ми з автомайданом, де хлопці з автомайдану мені допомагали придбати тих чи інші речі, які були необхідні. В Березівський кусь збирав гроші, ну це там хлопці з Березова, які були в палаці, вони цим розпоряджалися. Тобто, тому теж з фінансової сторони я не маю що коментувати, тому що до грошей, які збирались в районі, в Косові, я не мав відношення від початку і до кінця.
Ще одне таке питання – Мерседес. Болюче питання.
Це воно вже риторичне і смішне питання. Мерседес я придбав ще в серпні місяці. Дійсно, я довго я не їздив. Мерседес тримався в мене в батьків. Пізніше мій колега Юрій його взяв для ремонту, але почалась після виборів, зразу почалась революція. Практично на цих номерах я приїхав тільки коли я приїхав саме на 18 число, 17 я їздив по області, коли мені треба було з активізацією людей по самообороні. Я їздив цією машиною, навіть залишив, признаюся, в Коломиї, де мій колега, фамілія Грабовецький Василь, його просто вже звів, з тимчасових на такі постійні номера. От все. Тобто це спеціально створюються відповідні якісь чутки, спеціальні інтриги, щоб якимось будь-яким чином очорнити Соломченка, маючи зараз якусь певну там перевагу на очолення ту чи іншу посаду. Ну, я тут не вбачаю теж дуже багато коментарів надавати. Люди, які знали, бачили, їм це смішно.
Ну що ж, наразі дякую. Всього найкращого. На цьому наше інтерв'ю закінчено.